Вдруге в Олександрії проведуть благодійний хіп-хоп фестиваль. Перший захід зібрав кошти на комплекти тактичного одягу для дев'яносто п'ятої бригади. Зараз молодь підтримує сімдесят восьмий полк «Ґерць».
До нас також будуть приїжджати митці із шести різних областей. Це Львовська область, Київська, Черкаська, Харківська, Миколаївська. Тобто цього року ми набрали такого трішки більшого масштабу, але все це більш-менш робиться на ентузіазмі. Але все ж таки у нас є наші спонсори, ми проводимо цей захід завдяки організації «Нова хвиля», також за підтримки Ігоря Делієва і міської ради.
В рамках фестивалю відбудеться розіграш трофеїв з фронту та аукціон. Організатори очікують гостей з інших областей, а також фіналіста проєкту «Україна має талант».
Взагалі хіп-хоп культура вміщує собі чотири направлення, тобто реп, діджеїнг, графіті та брейк-данс. Отак от. І всі митці із цих направлень приїжджають до нас для того, щоб взяти участь у цій благодійній події і допомогти нашим воїнам. Також до нас приїжджає один діджей із міста Тернопіль, це діджей Джонні Блейз, дуже така відома людина у хіп-хоп культурі у нас в Україні, і це, це так приємно. І стосовно, і стосовно хедлайнеру нашого концерту, це Артем Лоік, це дуже, ну, це легенда українського репу. Він приймав участь у таких проєктах, як «Україна має талант», він фіналіст цього проєкту.
Український репер запрошує олександрійців долучитись до благодійної справи.
Олександрія, двадцять сьоме серпня, благодійний хіп-хоп фестиваль. сімнадцята нуль нуль, Соборна площа. Приходьте, бо там слово буде бити, болітиме голова, та моя чарка не пустіє, Бог мій літр доливаться, наша воля і свобода нетерпима була вам, то не для рук диявола плавалась наша булава. Чекаю.
Також, окрім запрошених хіп-хоперів, у фестивалі візьмуть участь і олександрійські майстри.
Я буду виступати з повністю авторським матеріалом, починаючи від інструменталу, закінчуючи текстом. Все повністю написано мною. І про що будуть пісні? Пісні будуть про якісь внутрішні переживання та те, що нас зараз всіх хвилює на сьогодення. Із особливостей мого виступу це буде, наприклад, пісня «Рушниця», яка розповідає про те, як війна всіх нас вимушила стати і боротися за свою свободу. І також пісня, нова пісня, яка ще, можна сказати, не має назви. Я її буду презентувати вперше на цьому концерті. І це пісня, де я вперше працював з акустичною барабанною установкою.
Організатори звертаються до мистецької молоді з проханням об'єднуватись заради спільної мети.
Хочу звернутися зараз до всіх митців, художників, творчих людей, до всіх тих, хто називає себе інтелігенцією. Хочу сказати вам, щоб всі ви переставали сваритися між собою, щоб всі перестали думати про своє его і згадали про те, що врешті-решт зараз іде війна.
Якщо е, люди, які е, не причетні до мистецтва, в чомусь можуть собі е, десь забути, дозволити розслабитися, то ми маємо всі пам'ятати, у чому функція творчества та взагалі для чого ми є. Тому, друзі, давайте об'єднуватися, давайте робити справи і давайте не будемо забувати, хто ми такі і в чому наша мета та місія.
Фестиваль хіп-хопу пройде двадцять сьомого серпня на площі Соборній. Початок о сімнадцятій годині.